Добрий день. Останніми днями топ-новиною залишається прибуття китайських військових для участі у спільних антитерористичних навчаннях на території Республіки Білорусь. Міністерство Республіки Білорусь в суботу повідомило, що військовослужбовці ка ен ер візьмуть участь у спільному антитерористичному тренуванні, яке відбудеться в період з восьмого по дев'ятнадцяте липня. Спільне тренування, за інформацією білоруської сторони, дасть змогу обмінятися досвідом, провести злагодження білоруських і китайських підрозділів, створити фундамент для подальшого розвитку білорусько-китайських відносин у сфері спільної підготовки військ. Повідомляється, зокрема, і про те, що китайський літак вперше приземлився на летовище військового аеродрому Барановичі. Примітно, що прибуття китайських військових до Білорусі відбулося буквально за кілька днів після того, як країна офіційно вступила до Шанхайської організації співробітництва ШОС. Нагадаю, Шанхайська організація співробітництва була заснована в дві тисячі першому році Китаєм, Росією, Казахстаном, Таджикистаном, Киргизстаном та Узбекистаном. Штаб-квартира організації знаходиться на території Китайської Народної Республіки в Пекіні. Її робочими мовами є китайська і російська. Таким чином, Республіка Білорусь стала десятим членом ШОС. В організацію також входять Індія, Іран, Казахстан, Китай, Киргизстан, Пакистан, Росія, Таджикистан і Узбекистан. Сі ен ен вже зазначила, що прийняття Білорусі є ще одним поштовхом Пекіну до трансформації організації з регіонального блоку безпеки в геополітичну перевагу західним інституціям на чолі з США і їх стратегічними партнерами. Я не випадково роблю на цьому акцент, бо ті оцінки спільних китайсько-білоруських навчань, які озвучені вітчизняними експертами, вони залишають дуже великі сумніви щодо їхньої адекватності. Але менше з тим, давайте аналізувати ситуацію разом. Варто зазначити, що перед прибуттям китайських військових Міністерство оборони Республіки Білорусь та прикордонна служба цієї країни проводили спільну інформаційну кампанію, направлену проти нашої країни. Нагадаю, з двадцять першого червня в армії Білорусі проводиться так звана перевірка готовності. Вона почалася наступного дня після заяви білоруських прикордонників про нібито збільшення українського угрупування біля білоруського кордону.
Для створення враження серйозних маневрів білоруської армії навіть підготовка до військового параду була видана за перевірку боєздатності підрозділів. Ситуація різко загострилася двадцять восьмого червня, коли білоруські прикордонники продемонстрували на широкий загал начебто збитий український безпілотний літальний апарат. Крім того, білоруські прикордонники заявили про те, що виявили схованки зі зброєю на тій же ділянці кордону. двадцять восьмого червня білоруська сторона заявляє про те, що на території Житомирської області України, себто територіях суміжної з територіями Республіки Білорусь, наразі перебувають підрозділи російського добровольчого корпусу, які, на думку білоруської сторони, становлять загрозу для білоруської держави. І, відповідно, після цього вже Міністерство оборони Республіки Білорусь заявило про те, що дивізіон ер ес зе ве «Полонез» бере участь у виконанні завдань з прикриття держкордону з Україною. Командир підрозділу наголосив, що дивізіон вийшов у призначений район і повним боєкомплектом і готовий наносити удар по території потенціального супротивника протягом двадцяти хвилин. Досить показово, що ер це де ве «Полонез» є спільною китайсько-білоруською розробкою. Дальність ураження до чотирьохсот кілометрів. Це доволі серйозна зброя. Але давайте подивимося, які події потім вже відбувалися. А двадцять дев'ятого червня, тобто на наступний день, Вище військове керівництво Республіки Білорусь випустило нову серію публічних заяв про нібито наростання загроз з боку України. І саме з території Житомирської області. З відповідними заявами виступили вищі посадові особи Міністерства оборони Республіки Білорусь. Зокрема, перший заступник міністра оборони Білорусі генерал Павло Муравейко та командувач зенітними ракетними військами полковник Андрій Северинчик. За словами Муравейка, Україна розмістила на кордоні з Білоруссю спецназ. Далі процитую білоруського військового. Буквально в останні дні ми спостерігали за необґрунтованою, все ще незрозумілою діяльністю біля наших кордонів з Україною. У населений пункт Овруч на Житомирському напрямку прибули підрозділи спецпризначення першої президентської бригади. Це слова білоруського військового наводить російський Інтерфакс. Совпадіння? Не думаю. І тепер давайте аналізувати разом з вами. Заяви про різке загострення ситуації на україно-білоруському кордоні відбуваються практично з діями Російської Федерації щодо перекидання додаткових підрозділів на Сумський напрямок і різкої активізації бойових дій на Харківському та інших допоміжних напрямках. Себто можемо говорити про те, що російська сторона використовує тактику так званих тисячу порізів, тобто одночасне нанесення ударів по декількох місцях з метою розтягування лінії фронту і відволікання оперативних резервів Генштабу Збройних сил України. Та ситуація, яка останніми тижнями відбувалася на україно-білоруському кордоні, свідчила про те, що російська сторона руками білоруських військових пішла на різке загострення ситуації. Мета, я вже вам назвав: заблокувати можливість перекидання підрозділів Збройних сил України з білоруського напрямку відповідно на Донецький фронт, на найбільш небезпечні ділянки фронту. Нагадаю, протяжність україно-білоруського кордону – це приблизно тисячу кілометрів. За оцінками білоруської сторони, на прикриття україно-білоруського кордону силами оборони зосереджено близько ста п'ятдесяти тисяч особового складу. До речі, не випадково французька сторона свого часу заявляла про те, що вона готова відправити військовий контингент своєї країни на прикриття саме україно-білоруського кордону з метою вивільнити оперативні резерви Генштабу Збройних сил України, які могли би бути задіяні на інших ділянках фронту. Тому різка активізація напруги на україно-білоруському кордоні, ще раз підкреслю, не є випадковістю, це спланована операція російської сторони, які в свою чергу натиснули на білоруського президента з метою різкої ескалації напруги. Але давайте подивимося на реакцію відповідно китайської сторони. Про це ми поговоримо буквально за декілька хвилин. А тепер давайте проаналізуємо можливості білоруської сторони, а саме Збройних сил Республіки Білорусь. Збройні сили Республіки Білорусь – це близько п'ятдесяти п'яти тисяч особового складу, із них п'ятнадцять тисяч цивільні. Сухопутні війська Республіки Білорусь налічують до двадцяти чотирьох тисяч. Найбільш боєздатними є три бригади. тридцять восьма гвардійська окрема мобільна бригада «Брест», сто третя гвардійська окрема мобільна бригада місця постійної дислокації «Вітебськ» і п'ята окрема бригада спецпризначення місця постійної дислокації «Мар'їна Горка». Щорічний призовний контингент складає приблизно п'ятдесят тисяч осіб. Навчений резерв – це приблизно до трьохсот тисяч осіб. До чверті військовослужбовців Збройних сил Республіки Білорусь – це контрактники.
Якщо гіпотетично припустити можливу частку Збройних сил Республіки Білорусь у безпосередньому військовому вторгненні в Україну, то білоруси гіпотетично, ще раз підкреслю, можуть виставити приблизно від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч підготовленого особового складу. Але варто зауважити, що у Збройних сил Республіки Білорусь абсолютно військовий реальний бойовий досвід. Участь окремих підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь в миротворчих операціях, а там чисельність контингенту чи то підрозділів складала приблизно до ста осіб, ну, навряд чи можна назвати реальним бойовим досвідом. Але ще одна основна небезпека з боку Республіки Білорусь – це розміщені там дивізіони оперативно-тактичних комплексів «Полонез», про які я вже згадував. Їх дальність ураження за різними оцінками від трьохсот до чотирьохсот кілометрів. Є також батареї С триста, модифіковані для нанесення удару по наземних цілях. Знов-таки дальність ураження до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Крім того, Збройні сили Республіки Білорусь мають на озброєнні до двадцяти тактичних ракет «У» і шістдесят тактичних ракет Р одинадцять. До потенційних загроз варто віднести і наявність на озброєнні на консервації Збройних сил Республіки Білорусь приблизно тисяча триста танків Т сімдесят два Б. Це дуже багато. І головне, про що ми маємо говорити. Російська Федерація не полишає спроб безпосередньо втягнути Республіку Білорусь у військову агресію проти нашої країни. Як мінімум, це використати території Республіки Білорусь для відповідно повторення можливого сценарію лютого дві тисячі двадцять другого року. От саме з цим була пов'язана та напруга на україно-білоруському кордоні. І, відповідно, тепер ми переходимо до основного, чим обумовлена поява китайських військовослужбовців на території Республіки Білорусь. А саме з останніми діями Москви і намаганнями втягнути Республіку Білорусь безпосередньо військове протистояння з Україною. Я нагадаю, Республіка Білорусь є ключовим і військовим, і економічним партнером Китаю на пострадянському просторі. І мовиться не тільки, відповідно, про спільні проекти, які я вже говорив, і це Ер Ес Зе Ве «Полонез», і, відповідно, на озброєнні армії Республіки Білорусь є бронетехніка китайського виробництва «Дракон». На території Республіки Білорусь китайська сторона побудувала підприємство з випуску двигунів до двадцяти тисяч штук на рік. Досить серйозне підприємство. Але Пекін розглядає Республіку Білорусь як свій плацдарм для подальшої анексії на європейському континенті. І давайте подивимося ті дії Пекіну щодо офіційного Мінську. Давайте разом з вами згадаємо візит Лукашенка в Пекін. Для чого він туди їздив? Відповідно, диверсифікувати а. військово-технічну співпрацю з Російською Федерацією за рахунок більш тісної військово-технічної співпраці з Китайською Народною Республікою. І це йому вдалося. Друге. Лукашенко отримав макроекономічну допомогу від Пекіну в моменті, коли Москва офіційно фактично оголосила економічну блокаду цієї країни. Ба більше того, давайте і згадаємо офіційну позицію Пекіна щодо ядерної риторики російського диктатора у дві тисячі двадцять другому році і відповідну позицію Пекіна щодо можливості застосування тактичної ядерної зброї безпосередньо з території Республіки Білорусь. Тоді позиція товариша Сі була чітка і жорстка. Не те, що застосування тактичної ядерної зброї неможливо, а навіть використання ядерної риторики в умовах сучасного світу є недопустимими. Це була позиція офіційного Пекіну. І давайте подивимося, а куди ж поділася ядерна риторика Російської Федерації? Зійшла як білий дим. Як було, так і не стало. Це окремо. Корисні ідіоти можуть поширювати в українському інформаційному просторі інформацію щодо передислокації з території Російської Федерації на території Республіки Білорусь ядерних боєзарядів. Незважаючи на те, що Російська Федерація вийшла, чи то, як то вони кажуть, призупинила е, свою участь у договорі про нерозповсюдження ядерної зброї, країни Заходу мають всі можливості моніторингу переміщення ядерних боєзапасів. Тому не випадкова реакція Пентагону на заяви і Лукашенка, і Путіна щодо наявності на території Республіки Білорусь ядерних боєзапасів. Вони сказали про те, що ця інформація наразі не відповідає дійсності, ба більше того, в ядерній компоненті країн НАТО не буде змін. А це було показово. А тепер до головного. Щодо військових навчань китайських і білоруських військовослужбовців? А йдеться про те, що це чіткий сигнал, що без офіційного Пекіну жодне з рішень щодо зовнішньополітичного курсу Мінська ухвалено не буде. Фактично ка ен ер стала на заваді російським планам подальшої ескалації напруги на україно-білоруському кордоні. Бо погодьтеся, говорити про те, що Росія піде на ескалацію військової напруги на момент проведення військових навчань, а я нагадаю, вони будуть проходити практично два тижні, немає жодних підстав. Тобто плани Москви щодо розтягування зусиль Генштабу Збройних сил України на відповідне прикриття умовно україно-білоруського фронту, вони фактично провалилися. Про це варто говорити. Пекін дав чітко зрозуміти Москві, що, ще раз підкреслюю, вважає Мінськ в орбіті свого військово-політичного впливу. І саме цим, а не паперовими навчаннями, як це намагалися пояснити військові експерти, продиктована присутність китайських військовослужбовців на території Республіки Білорусь. Пекін просуває власну формулу так званого миру. І, відповідно, ескалація напруги на території Республіки Білорусь з можливістю її втягування безпосередньо в військовий конфлікт жодним чином не відповідає військово-політичним інтересам Пекіну. Це треба розуміти. І головне, про що ми маємо говорити, так це те, що Конституцією Республіки Білорусь заборонено ведення військових дій за межами країни. Ми можемо довго дискутувати з приводу того, що Лукашенка і Конституція – це речі несумісні. Але ми маємо і чітко розуміти, що головне завдання Лукашенка – це утриматися у влади, зберегти режим свого правління і передати його у спадок Коленьки. Оце основне завдання білоруського диктатора. І він буде демонструвати і в подальшому тактику дій, більш відому, як пройти між крапелек, як казав наш перший президент. Тобто намагатися балансувати між Москвою і вже не Заходом, а Пекіном. Це те, що ми маємо розуміти з приводу Україно-білоруських відносин і, головне, характеру військових навчань вояків ка ен ер і Республіки Білорусь. Спостерігаємо за подіями, аналізуємо і віримо Збройним силам України. Все буде Україна. Ми того варті. Тримаємо стрій.